Ні, вона то не, то не є перший раз. Ну, вона хоче з подругами, пускай її Петро.
Та нехай собі йде. Це ж не пізно, вона ж.
Але тут такий момент, що тут не можна їй дозволяти так, як вона хоче, розумієш? Тут має бути Петро головний, а не вона. Тут, знаєш, такі моменти, тонка справа.
І щось велике таке літає, бачиш, таке, таке крупне. Ні, ти не ловив. Ми їх там там.
Ті поняшки маленькі в порівнянні зі Смирною.
Ну, ні, золотко, ні, ні. Я не готова. Але то один, один з тих. Ох ти. Не можна ти що?
Та тут я бачу, що вже буде кінець тим шортикам. Ну, вона сьогодні не в настрої. Тоже знаєш.
Ага. Два, два, кума, аж два. Але тільки один між, а другий полетів.
Іванку, тобі дуже пасує на тій кобилі їхати наші.
Бачу. Дай колір такий.
Ні, взагалі, я маю на увазі.
О, тепер є кума, супер.
Він так, знаєш, пропорційно виглядає.
Бачу, крупний. Класний.
Козак?
Угу. Справжній. Ах ти.
Mm. Молодчинка.